Привіт! Сьогодні ми з тобою розберемося з цією дуже складною, моторошною, нудною і такою заплутаною темою історії української руїни. А саме боротьби за відновлення української держави у 50-х і 70-х роках 17 століття. Це насправді не така складна тема, як тобі вважається. Ми розберемося з цим лише за 10 хвилин. Тож, сідай удобніше, підготуй якийсь дуже вкусний чайочок, ну, якщо полюбляєш каву, можеш взяти каву, і через 10 хвилин ти будеш знати усе про руїну. Тож, ми починаємо.
Зараз ми з тобою розберемося, чому руїна є доволі логічним продовженням подій національно-визвольної війни і чому якось інакше статися не могло. Насправді, корені цих подій ви побачите, якщо згадаєте, що ще з самого початку існування такого суспільного стану, як козацтво, існували серйозні проблеми у ньому. І ці проблеми провокували більшість інших. Базово це виглядало саме таким чином. Є козаки реєстрові. Їх життя так або інакше можна вважати, що склалося. З того моменту, як вони потрапили до королівського реєстру, у них є зарплатня, є статус, хоч і не зовсім рівний статусу шляхтича. Тому і правобережжя України, де в більшості жили реєстровці, і буде займати під час руїни позиції відверто пропольські, які вони нібито й зовсім не проти перейти під руку поляків назад, ну, типа, усі свої, давайте домовлятися. З нереєстровими козаками все набагато складніше. Вони були бідні у більшості, без нормального соціального статусу. Я вам нагадаю, що нереєстровий козак за будь-якої сторони конфлікту, по суті, для них він був потенційним злочинцем, якого потрібно посадити, бо, як ви розумієте, для них це людина, яка чудить якусь фігню, ще й домовитись з ними доволі складно. Тож Лівобережжя і Запорізька Січ доволі логічно воліли потримати статус і хоча б якусь легітимність своїх дій. Хоча і додам, що Запоріжжя до останнього боролося з усіма проти усіх, але вони б воліли б мати свою землю і поменше пихатих бородачів з Рашки, які зазіхають на їх степи. Тому і вельмишановне панство з Польщі їх також ніяким чином з їх претензією усіх покріпачити було зовсім не мило ніяким чином. Тож цей конфлікт існував і до Богдана Хмельницького, і після.
А ось після його смерті цього талановитого політика і полководця, об'єднуючий фактор його особистості просто зникає. Тож доволі логічно, що після приходу до влади Івана Виговського, хоч він і був найближчим із поплічників Богдана, був знаною особистістю, правичем серйозним, його влада зразу отримала виклик від інших претендентів на гетьманську булаву з радикального лівого берега та Запоріжжя. Цей виклик ми знаємо як повстання Пушкаря і Барабаша. Нагадую вам ще й той факт, що Іван Виговський приходить до влади як людина, яка мала б зайняти владу на деякий час, поки Юрко Хмельницький повзрослішає і зможе управляти сам. Події цього періоду 1657-1659 то класичний рашкінський прикол з розжиганням сепаратизму на лівобережжі, який усі ми дуже добре знаємо. Підтримуючи лівобережжя під гаслами допомоги православним і своїм типа подданим і т.д. і т.п. Ну, як ви знаєте, нині вони кажуть, допомагають русскоговорящому Донбасу. Апофеозом і фактами, які вам реально потрібно запам'ятати про Виговського, можна вважати такі речі. Ну, по-перше, перемогу під Конотопом і підписання Гадяцького договору, за яким Гетьманщина де юре поверталася до складу Речі Посполитої і ставала її рівноправною частиною. Прикольно було те, що, наприклад, і короля можна було вибрати з території якраз таки Гетьманщини, яка мала б назватися тепер Велике Князівство Руське. Як ви розумієте, на лівобережжі цей факт підписання Гадяцького договору роздувалося під тим же самим, доволі, я думаю, знайомим вам гаслом «Порішали елітки за нас, продали нас Госдепу, тьфу, польським панам». Тому ця негативна реакція призведе у своєму ітозі до відмови від булави Виговського та приходу до влади Юрка Хмельницького. Ідея була геніальна по суті, але дебільна і в процесі її реалізації, і в принципі. За ідеєю старшини, Юрко мав об'єднати ворогуючі береги та Запоріжжя одним своїм прізвищем. Але додайте до цієї геніальної ідеї два найтупіші фейли української старшини, які спочатку дають взяти, по суті, у полон Юрка під Переяславом Русні, де його примусили підписати переяславські статті, що були хардверсією березневих статей.
Ладно, мало було цього, так і через деякий час вони примудрилися дати йому потрапити із союзниками русічами у пастку поляків, за якими він був вимушений підписати вже Слободищенський трактат, який був, по суті, лайт-версією Гадяцького. Після того, як стало зрозуміло усім, в першу чергу реєстровій правобережній старшині, що всралися,
Вот это поворот!
Юрко якось тихенько постригся у монаки та чкурнув відпочивати. Ось з цієї точки і почалася уся складність цього періоду. Після того, як Юрко кинув гетьманство у 1663 році, далі ні лівобережжя при підтримці Рашки, ні правобережжя при підтримці Польщі і пізніше Туреччини, яка буде підтримувати Дорошенка, ніяк не стримувала себе у боротьбі за владу. І розпочався срач. Лівобережний гетьманом обирає Лівий берег обирає гетьманом Івана Брюховецького. Якщо хочеш зрозуміти, в якому сепаратистському фарсі це відбувалося, яка це дичина, в принципі, була, то рекомендую почитати Куліша Чорну Раду. Правий берег обирає гетьманом Павла Тетерю. Що конкретно маєш пам'ятати про цих двох борців за свою Україну? Бачиш на екрані. Запам'ятай, щоб потім не плутати, усі договори лівобережних гетьманів будуть називатися статтями. З точки зору тенденції, у цей період за Тетері і Брюховецького все просто. Правобережжя бажає повернутися до своїх пазурів шляхту, тому і Тетері старшина вставляє пістоню, що він типа негідник, плутається з шляхтою і збирається їх віддати. Тому і підтримують його дуже сильно. На відміну від правобережжя, на лівобережжі Рашка планує інтегрувати ці території до себе. Тому і гетьманів міняє як перчатки. Поміть, як мало, як погано вони живуть. І статті кожен раз, які підписуються гетьманами, все більш всраті для України і більш вигідні для них. Тетерю Брюховецького міняють Многогрішний та Дорошенко. Зразу рекомендую, не ламай собі мізки і запам'ятовуй те, що бачиш на екрані про Дорошенка, бо Многогрішний був змінений доволі швидко, закінчив погано і, в принципі, можна вважати, що він самоліквідувався об Дорошенка, передавши йому булаву лівобережжя, тому з 1665 року і по 1676 рік Лямку за обидва береги Дніпра тягнув в реальності саме Дорошенко. Тому його і називають сонцем руїни. Ну, тобто, сонечко боролося, сонечко хотіло, але не зовсім змогло. Але зрозумій і ти бідного гетьмана, з нього мало того, що було 7 п'ятниць на неділі, а ти спробуй повоювати на 2, а то 3 фронти. Тож він і не здюжив, а потім за ним Україну, Лівобережну, а потім частково Правобережну доїв останній гетьман Лівобережжя цього періоду Самойлович. Тож, давай зараз подивимося на екран і зафіксуємо декілька договорів, які були у цьому періоді і які його будуть завершувати. Підписуватися вони будуть без особливої участі українців. Підписувати їх будуть Рашка, Туреччина і Реч Посполита, закріпивши розділ України. На цьому руїна як період закінчується.
Так, тож тепер ти знаєш про руїну усе. Тож, якщо ти хочеш розбиратися у кожній темі з історії України на максимальному рівні, на усі 200 балів, ти можеш завітати до моїх лекцій. Їх ти можеш знайти у нашому описі, підписавшись на мій телеграм. І на моїх лекціях тобі не потрібно буде нічого шукати, гуглити і так далі. Уся інформація в тебе буде в голові вже через 1,5 години твоєї ж першої лекції, на яку ти прийдеш. Тож чекаю на тебе. Напиши у коментарях, яку тему ти хочеш, щоб я розібрав наступний раз. Не забудь поставити свого мощного українського лайку, міцного українського лайку, підписатися на мій телеграм. І чекаю тебе в коментарях, а також на моїх заняттях. Побачимося! З тобою був Кирило, твій репетитор з історії України.